Постуєте?
Ні.
Чому?
Е, спосіб життя не підходить.
А, детальніше, будь ласка.
А? Ну, я студент.
Детальніше. А, студенти і так, все життя як піст.
Да. Да.
А ваше ставлення взагалі до а, тих людей, які постують?
Мабуть, з повагою. Ну, важко постить сорок днів.
А, як ви думаєте, ви колись зважитесь на таке? Вам воно потрібно?
Ну, поки що не потрібно, але, мабуть, в майбутньому зважусь.
Просто перевірити, на що ви здатні, чи морально очиститись все ж таки?
Перевірити, мабуть.
Ні.
Чому?
Не буду обманювати, здоров'я не дозволяє. Стан здоров'я.
Ага, а е, раніше постували?
Ні.
Ні разу, да? С- Через стан здоров'я, так?
Ну, раніше були другі причини, ну ні. Не буду обманувати, ні.
Мгм. А як ви ставитесь до людей, які постують?
І з повагою великою. Я дуже одобряю. Це, я вважаю, велика сила волі у людей, і вони дійсно даже очищають свій організм і духовно, і фізично. Я дуже з повагою відношусь, ну, я не можу. У мене дочка соблюдає пости.
Ні.
Ні.
А чому?
А, тому що навіть не знаю, не, немає такої традиції, не привели, напевно.
А ви чому не постуєте?
Ну, честно говоря, я даже никогда не задумывалась об этом вопросе. Ну, наверное, не вижу в этом какой-то необходимости, потребности.
А як ви взагалі ставитеся до людей, які постують?
Абсолютно нормально. Это дело каждого. Хочет- пускай постует, нет- так нет.
А яким чином у житті можна от духовно очищуватись?
Молитва, напевно. Е, походи в храм, я так думаю.
А ви це робите, <laughs> якщо не секрет?
<chuckles> Ну, інколи так.
Ні.
Ні. Ніхто з вас не постує.
Ні, не постую.
А чому ви не постуєте?
Ну, я вважаю, що для цього потрібно якось е, дійти і думками, і фізичний стан, щоб був е, зад- задовільний, тому що пост — це все-таки е, такий, ну, не стрес для організму, але серйозний крок. І я думаю, що для цього ще потрібно і е, думками нас- налаштуватися. Поки що не виходить.
А як е, в- ви ставитеся до людей, які постують?
Нормально, позитивно, якщо вони, ну, їм комфортно, тобто вони позитивно до цього відносяться. Можливо, ну, ми також дійдемо колись до цього, що е, колись потрібно все ж таки там очиститися не тільки там фізично, але й духовно, то чому б і ні?
А піст – це насамперед відмова від їжі чи це ж е, очищення?
Ну, я думаю, що це не тільки відмова від їжі, це також думки людини, очищення.
Очищення все-таки більше.
Не постуємо.
А чому?
Даже не знаю, что сказать-то.
Ну, от, хо- хоча б раз в житті ви п- випробовували себе на те, щоб відмовлятися від їжі, чи від розваг, чи старатись менше лихословити?
Ну, коне конечно. Да, пробовал.
І?
Ну ничего, периодически пробую. Не обязательно это в пост делать. Когда вот организм захотел, тогда это можно сделать.
А для вас піст, ну, це що?
Ну, как-то абстрактно.
Ну, дехто сприймає це як е, м, почистити організм, е, ну, шлунок, кишково-шлунковий тракт, хтось духовно очищується.
Ну, почистити.
А ви як до цього ставитесь? Просто до подій е, е, напередодні е, християнських свят чи як?
Ну, может быть, скорее всего так, что вот, да, это ближе к праздникам. А почиститься при желании можно всегда. Зачем оттягивать это на апрель, если это можно сделать, когда хочешь?
Розгрузочні іноді робимо, щоб не тяжело для організму, на желудок було.
А як з духом бути? Як е, дух розвантажувати?
Віддихати для себе, приділити собі внимание, віддихнути, відпочити від всіх забот, проблем. Та й все.
Ми не постимо. Я не
А чому?
не знаю, це е, не в традиції моєї сім'ї.
А ви?
Я не постую. Ну, взагалі, я вважаю, що це дуже, с- е, с- як сказати, таке ск- складне, незвичайне рішення. І, можливо, м, треба не тільки постувати, е, ну, е, е, відмовлятися від їжі, а можливо, ще відмовлятися від якихось там інших дій, наприклад, якось шанувати своїх ближніх, е, намагатися не вживати с- поганих слів і взагалі може відмовлятися від якихось розваг та інших таких речей. Не, тому, ну, пост — це не тільки, я вважаю, е, те, що стосується їжі, це і інші справи також.
А як ви ставитесь до людей, які постують?
Позитивно ставлюсь. Це рішення кожної людини. Якщо вона вирішила так духовно і тілесно себе ві- очистити, то це тільки добре.
А ви якось себе очищуєте? Якщо так, то як?
А я себе не забруднюю.
Що це означає? Що ви маєте на увазі?
Я не вживаю алкоголю, не, не палю. Е, Намагаюся вживати здорову їжу більш-менш.
Так.
А ви що скажете?
Я також, е, м, можна сказати, притримуюся певної дієти постійно, не вживаю алкоголь, не палю, е, намагаюся їсти тільки здорову їжу, е, наприклад, молочні продукти, е, поменше смаженої їжі та с- фастфуду.